Минулого тижня почався новий навчальний рік. Школярі та студенти вже традиційно починають навчання в перші дні вересня, хоча цього року навчальний рік буде особливо складним. А коли починався навчальний період у Києві 19 століття, і з чого взагалі складалася система освіти, які в неї були ще інші функції, окрім власної освітньої, поговоримо у цьому відео. У Києві 19 століття якийсь конкретний загальний час початку навчання не встановлювали, все залежало від кожного окремого навчального закладу. Наприклад, у селищах довкола міста орієнтувалися в першу чергу на час роботи на землі. Діти мали мати змогу допомагати батькам під час роботи в полі, тому навчалися з грудня по травень. А от у самому Києві такої прив'язки до роботи на землі, очевидно, не було. Тому кожний навчальний заклад, кожний тип, точніше, навчальних закладів встановлював дату старту навчання із власних суджень керівництва. Класичні гімназії стартували з 1 по 15 серпня, реальні гімназії десь у середині вересня або й у кінці жовтня. А от у закладах вищої освіти навчання розпочиналось у серпні-вересні. Ну, а тепер до, власне, структури системи освіти, бо підозрюю, що у вас вже виникли питання, що це за класичні гімназії, що це за реальні гімназії. Зараз все вам розкажу, але на початку важлива ремарка. Я в цьому відео зачеплю переважно освіту в Києві 19 століття і трошки буду чіпляти 18. Так от, у цей час у системі освіти була одна важлива функція, і це не розвиток освіти та науки, а зросійщення. Вся ця система, вона реально дуже ефективно на це працювала. Це справді був дієвий інструмент русифікації всіх колонізованих земель Російської імперії. Отже, ще за часів Гетьманщини велика кількість дітей вчилася письму та іншим базовим навичкам. Широка мережа шкіл по всій країні дозволяла покрити реально велику кількість людей, і міські і сільські школи вони утримувалися місцевими громадами. Саме громади будували приміщення школи та слідкували за тим, щоб там було все необхідне для навчання. Після остаточного захоплення українських земель Російською імперією теж, в принципі, намагаються дати початкову, важливо саме початкову освіту великій кількості дітей, але запідозрити тут Російську імперію у якихось гарних намірах складно, адже відразу забороняється викладати сільським діалектом, тобто українською мовою, та наша культура оголошується якось незначущою і не вартою уваги. Дабы народ малороссийский не почитал себя отличным от великороссийского.
Вибачте вже, будь ласка, за мову оригіналу. Також разом з цим ми пакетом отримали всі інші недоліки російської системи освіти, а саме консервативність, зарегульованість навчання, утиски, контроль великий з боку релігійних структур та карних державних органів, та високу вартість, що, власне, відрізало велику частину людей від можливості навчатися. Також закріпився гендерний бар'єр. Дівчат, в принципі, майже повністю усунули із навчання. Вони могли отримати переважно лише якусь початкову освіту або, якщо пощастить, середню. Про це поговоримо трохи далі. Середня ланка освіти була представлена гімназіями та училищами. Гімназії були двох типів – класичні та реальні. От якраз реальні згодом перейменували в училища. Різниця в них була в меті навчання. Класична гімназія готувала тебе до вступу в університет та кар'єри юриста або лікаря. У 1809 році було засновано першу київську гімназію, вона була саме класичною. Зараз ми її знаємо як жовтий корпус університету, а от раніше вона була окремим навчальним закладом. І її учні могли буквально перейти дорогу і стати студентами університету Святого Володимира, зараз університету імені Шевченка. У класичних гімназіях обов'язково вивчали мертві та живі мови, тобто латинську та давньогрецьку, та, відповідно, німецьку, французьку, пізніше англійську. Також там вивчали фізику, математику, логіку, географію, історію, закон Божий. Все навчання тривало 9 років, підготовчий клас та ще 8 класів після нього. Згодом після першої відкривалися в місті ще і ще гімназії. Загалом для хлопців їх було десь 11, для дівчат 12, але вони сильно різнилися якістю. Реальні гімназії або училища – це більш прикладне технічне навчання, що готувало тебе, наприклад, до вступу у політехнічний інститут. Загалом правила гімназії були доволі суворими, а навчання досить складним. Це зовсім не схоже на сучасні школи. Наприклад, учні мали постійно в публічному просторі, навіть на канікулах, носити форму. Для дівчат це темно-коричнева сукня та білий фартух з пелериною, схожа трохи на пізню радянську, до речі. А в хлопців вона була схожа на військову: темно-синій мундир, взимку пальто із сірого сукна офіцерського зразка та кашкет з кокардою. На кашкетах обов'язково було вказано номер гімназії. Це було доволі незручно, коли ти хотів порушити якісь правила, адже було відразу зрозуміло, звідки ти. До речі, ось ці номерки на кокардах, вони були причиною отримання навіть прізвиськ. Так, учнів першої гімназії кликали олівцями, бо одиничка була дуже схожа на олівець здалеку.
Цікаво, що обов'язковість носіння форми сильно залежала від настроїв та поглядів на життя царя, який зараз був при владі. Так вони постійно гойдалися. Обов'язково, не обов'язково, потім знову обов'язково. У момент послаблення правил студенти намагалися дуже явно через одяг показати свою політичну позицію, і сувору форму військового зразку відтіснила вишиванка. Саме таким чином студенти пропагували свою патріотичну політичну позицію. Українська еліта й собі підтримувала активно цей рух. Франко запровадив моду носити вишиванку з піджаком як діловий костюм. Косачі аристократи наряджалися у народні строї. Безліч інших створили справжній тренд, намагаючись зламати упередження, що це лише сільський одяг, який віджив своє. І цей рух на носіння народного одягу серед студентів став настільки масовим, що наступний цар просто злякався і заборонив її носити і повернув назад сувору військову форму. На початку 19 століття сталася ще одна реформа освіти, яка сама по собі нічого поганого не несла, але влада скористалася нею, щоб закрити один невигідний для себе навчальний заклад. Тоді відбулося розділення світської та релігійної освіти. Саме під цим приводом закрили Києво-Могилянську академію, точніше, перереформували її, адже вона була дуже сильним незалежним осередком українськості та незалежної науки, яка не оглядалася в своєму розвитку на Росію, тому що саме її учні заклали в Росії і цю ж науку, і літературу, і філософію, і цим стали надто небезпечні. А використавши цей потенціал, росіяни почали всіляко обмежувати і загалом українців, і могилянців, зокрема, та й закрили скоро академію, переформувавши її на Київську духовну академію, яка тепер готувала лише священнослужителів. Адже Києво-Могилянська академія була центром вищої освіти і науки в Україні. Там викладали мови – українську, грецьку, латинську, польську, також риторику, філософію, арифметику, геометрію, астрономію, музику та богослов'я. Навчання тривало аж 12 років, хоча можна було і затриматись навіть подовше, якщо у студента були на то причини, наприклад, він не міг там сплатити за один рік і пропускав його. І навчатися могли тут діти абсолютно всіх суспільних станів, але діти козацької старшини навчалися тут традиційно найбільше. Як бачимо з набору предметів, стара Могилянка готувала не лише священнослужителів, а й абсолютно різних спеціалістів з надзвичайно високим рівнем знань. Вони могли працювати абсолютно будь-де, навіть у таємних радниках, бути відомими та дуже впливовими вченими. І саме через це вони стали надто іншими, надто незалежними і через це дуже небезпечними для імперії, яка будувала цей міф, що українці, вони менші, вони менш розумні, звісно ж, не такі, як росіяни. Хоча це все було абсолютно навпаки.
Ще однією складовою русифікації краю став університет Святого Володимира, зараз сучасний університет Шевченка, заснований в 1834 році. Роблю акцент саме на ці його функції русифікації, тому що про це зараз не так багато говорять, як хотілося би. Тому що там дійсно викладали професіонали, і можливість здобути там якісну вищу освіту – це, звісно, важливо. Але воно йшло обов'язково рука об руку із служінням імперії. Я часто згадую у своїх відео польське повстання, адже саме його криваве придушення і сам феномен того, що воно сталося настільки масштабно, було дуже небезпечним для імперії і мало тривалі наслідки. Імперська влада намагалася заспокоїти країну і закрутити гайки максимально, русифікувати все, що було, а все, що не русифікується, обов'язково порухати і русифікувати. І університет в цьому грав надзвичайно важливу роль. З цією ж ціллю у місті створили і першу публічну бібліотеку, яка від самого свого заснування була під відомством Міністерства внутрішніх справ. Вдумайтесь, бібліотека, Міністерство внутрішніх справ. Все абсолютно в стилі Російської імперії. І докладніше я про неї розповідала якраз в окремому відео, присвяченому цій бібліотеці. Залишу вам посиланнячко на неї в описі та ось тут. Студенти університету мали майже військову управку, майже військову форму, навіть носили шпагу, і посвячення в студенти теж відбувалося за лицарськими правилами. А будь-який відступ від надзвичайно жорстких правил міг каратися тілесними покараннями, карцером та навіть виключенням із університету з забороною навчатися в будь-якому іншому навчальному закладі імперії. І взагалі дуже іронічно, що саме в цьому оплоті імперськості стало можливим Кирило-Мефодіївське братство. Взагалі, історія університету, життя його студентів, воно дуже цікаве, адже студенти завжди були шибайголовими, і там є доволі цікаві випадки. Пишіть в коментарях, якщо хочете про це окреме відео. Політехнічний інститут теж став відповіддю на виклики часу, проте вже інакші. 19 століття – це час також бурхливого розвитку науки і техніки. Місто також органічно росло, розвивалося, і в ньому з'являлися такі досягнення науки, як промисловість, залізниця, водогін, газове освітлення, електрика, телефон. Все це потребувало людей, які розуміються в науці. Тому місцевий бізнес ініціював для себе створення навчального закладу, де можна було б навчати людей. Тобто буквально підприємці, науковці, місцева влада зібралися і вирішили створити новий навчальний заклад за прикладом європейських політехнік. Ледь не найбільше в цьому були зацікавлені цукрозаводчики. Це був новий і надзвичайно прибутковий бізнес, який потребував дуже багато кваліфікованих працівників і вже на вчора. Саме тому вони й дали ледь не найбільші суми на створення політехніки.
З найвідоміших Микола Терещенко пожертвував 150 тисяч рублів, Лазар Бродський – 100 тисяч. Менші гравці давали по 10-20 тисяч, хоча це теж були нічого собі такі гроші тоді на той момент. Інститут був з самого початку з дуже якісною освітою, там викладали найкращі науковці, він був справжньою гордістю міста. Жінки в такій системі освіти потрапляли в дуже неприємне становище, адже вища освіта та переважно середня для них була майже недоступна. Особливо для дівчаток із малозабезпечених сімей або сиріт перспектив, вважайте, що майже не було. Дуже зрідка вони могли потрапити у приватні пансіони, де отримали достатньо знань, щоб працювати економкою або гувернанткою в багатому домі, не більше. Для дівчат із вищих прошарків суспільства створили Інститут шляхетних дівчат. Хоча по своїй суті він не був вищим навчальним закладом, хоча й звався інститутом. Туди приймали дівчаток від 8 до 17 років, і ось що там навчали. Ведення домашнього господарства, малювання, рукоділля, історію, арифметику та іноземні мови. Як бачимо, освіта не надто блискуча, найкраща кар'єра, яку ти могла з такими знаннями побудувати, це вчителька для дітей заможних батьків, домашня вчителька. Просто нагадаю, що вчили хлопців в цей же час. Закон Божий, математика, логіка, фізика, історія, географія, мови, давньогрецька, латина, німецька, французька та англійська. З такими знаннями вони могли легко вступити до університету та зробити собі прекрасну кар'єру. Але звісно, що у жінок був запит на вищу освіту. Вони відвідували лекції в університеті Святого Володимира на правах вільних слухачів. Це давало знання, але не диплом і можливість побудувати кар'єру. І на цей запит стали відповіддю вищі жіночі курси, які з'явилися у Києві у 1877 році. Інститут Святого Володимира на той момент для чоловіків вже існував 45 років. У вищих жіночих курсах відкрили два факультети – історико-філологічний та фізико-математичний. Це було дуже непогано для початку та викликало надзвичайно високий попит у жінок. Проте суспільство було до цього абсолютно не готове. Курсистки, як тоді називали студенток, в очах переважної більшості людей були ледве не маргіналками. В очах влади вони були дуже легкими на підйом для якихось революційних збурень. Їм було надзвичайно важко влаштуватися на роботу навіть з ідеальним дипломом, і в газетах на них часто друкували якісь образливі карикатури. А за 8 років курси взагалі закрили і відкрилися вони знову аж через 19 років у 1905 році. А справжня перемога сталася у 1911 році, коли жінки вже дійсно справді могли влаштовуватися на роботу. І, о Боже, який жах працювати лікарем, адвокатом, не медсестрою чи якоюсь там помічницею, навіть стати професором.
Ну, а що ж у нас по грошам? Адже освіта була геть не безкоштовною. По грошам все було складно і цікаво. Отже, за одну дитину в рік батьки мали заплатити 50-100 рублів. При тому, що от середня зарплата якогось майстра або невеликого чиновника рік могла досягати 300 рублів. За таких умов освіта була аж надто задорогою для них. Та й навіть такі ціни не покривали всіх потреб навчальних закладів і доводилось придумувати, де взяти решту коштів. Частково це могли бути дотації від міста, а частково гроші меценатів. І благодійники дійсно охоче допомагали. І не лише через щире бажання дійсно допомогти, що грало немаловажливу роль, але й через хитру державну політику. Багато і регулярно вкладаючись у соціальні ініціативи, ти міг отримати певні привілеї. Наприклад, ти хотів підтримувати якийсь навчальний заклад, підтримувати вагомо фінансово та регулярно. Тоді цей навчальний заклад давав тобі статус почесного дарувальника, і таким чином ти вступав формально на державну службу. І за умови дійсно регулярних і вагомих грошових внесків ти міг отримати певні винагороди, наприклад, чини або ж найбільш омріяне спадкове дворянство. Це дуже вигідно і дуже приємно ж приховувати, тому дуже багато народу цим користувалося. Щодо відомих почесних дарувальників та й взагалі меценатів, на слуху в місті часто були Терещенки. В них це була прям сімейна справа і займалися вони нею прям от обов'язково. Батько Микола був почесним піклувальником першої гімназії, його брат Федір – другої, а син Олександр – третьої. Та, як я вже казала, вони непогано доклалися до створення політехніки, бо їм це було дуже вигідно. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися аж сюди. Будь ласка, поставте цьому відео лайк, напишіть у коментарях, чи сподобалося вам воно, чи дізналися ви щось нове, чи, можливо, хочете якесь окреме відео про щось із того, що я розповідала сьогодні, наприклад, про університет, його життя студентів або їх витівки. Також, будь ласка, підпишіться на цей канал та до наступної зустрічі!